Уявіть собі, щодня ваш організм проводить величезну роботу. Серце перекачує кров, кістки тримають вас міцно, судини, немов ріки, несуть життя до кожної клітини. Але чи завжди ця робота йде гладко? Чи не відчуваєте ви, що з роками кістки стають більш крихкими? Чи не турбують вас думки про здоров'я серця та чистоту судин? А що як я скажу вам, що є один маленький, але надзвичайно могутній вітамін, який є ключовим диригентом у цій складній симфонії здоров'я? Він здатний зміцнити ваші кістки, очистити судини та подарувати вам роки активного, повноцінного життя. Це не чарівна пігулка, це наука, це вітамін К два. Залишайтеся з нами до кінця, адже це знання може змінити ваше життя, як змінить його розуміння важливості цього вітаміну для вас та ваших близьких. Чи доводилося вам чути про остеопороз? Це хвороба, коли кістки стають настільки пористими і слабкими, що можуть зламатися від найменшого навантаження, від звичайного падіння, а інколи і без нього. Мільйони людей у всьому світі страждають від цього, і ми часто думаємо, це просто вік, це неминуче. Але чи так це насправді? А що щодо серцево-судинних захворювань? Високий тиск, атеросклероз, ризик інфаркту чи інсульту – ці слова, на жаль, стали занадто звичними у розмовах після певної вікової межі. Ми знаємо про холестерин, про правильне харчування, але є ще один важливий фактор, який часто залишається поза увагою. У цьому відео я поясню вам, чому вітамін К два є не просто додатком до вітамінів, а життєво необхідним елементом для кожного, хто прагне зберегти молодість своїх кісток та еластичність своїх судин. Ми поговоримо про те, як він працює, де його знайти в звичайних продуктах і чому він стає особливо важливим саме після п'ятдесяти п'яти років. Тож влаштовуйте зручніше, адже на вас чекає дуже важлива інформація. Отже, давайте розберемося, що ж це за вітамін К два і чим він відрізняється від свого брата вітаміну К один, про який ми, можливо, чули більше. Вітамін К один або філохінон в основному міститься у зелених листкових овочах, таких як шпінат чи брокколі, і його головна робота – це допомога у згортанні крові. Це дуже важливо, адже без нього навіть невелика подряпина могла б стати небезпечною. Але вітамін К два – це зовсім інша історія. Хоча вони і належать до однієї групи, їхні функції в організмі дуже різні.
Вітамін К два – це не просто вітамін, це справжній координатор і диспетчер у нашому організмі, коли справа доходить до такого важливого мінералу, як кальцій. Ми всі знаємо, що кальцій – це основа наших кісток, наших зубів. Ми його отримуємо з молочних продуктів, з деяких овочів, приймаємо у вигляді добавок. Але ось тут і починається найцікавіше. Недостатньо просто споживати кальцій. Важливо, щоб цей кальцій потрапив саме туди, де йому потрібно, тобто в наші кістки і зуби. І не осів там, де йому категорично немає місця, у м'яких тканинах, таких як стінки наших кровоносних судин, або у суглобах і навіть у нирках. Вітамін К два активує спеціальні білки у нашому організмі, наприклад, остеокальцин у кістках і Ем Джі Пі – матриксний глапротеїн у судинах. Ці протеїни, у свою чергу, і беруть кальцій і направляють його строго за призначенням. Тобто без достатньої кількості вітаміну К два кальцій, який ми так старанно споживаємо, може стати нашим ворогом. Замість того, щоб зміцнювати кістки, він може осідати на стінках артерій, роблячи їх жорсткими, звужуючи їхній просвіт і створюючи ідеальні умови для розвитку атеросклерозу, відкладення холестеринових бляшок. Це як дорога з одностороннім рухом, де К два вказує кальцію єдиний правильний напрямок – в кістки, подалі від судин. А тепер давайте більш детально розберемося, чому саме після п'ятдесяти п'яти років вітамін К два стає не просто бажаним, а критично важливим для нашого здоров'я. Зі віком, на жаль, процеси руйнування кісткової тканини починають переважати над процесами її відновлення. Це природньо, але ми на це можемо впливати. Цей процес призводить до того самого остеопорозу, хвороби тихеньких переломів. Кістки стають пористими, як губка, і втрачають свою міцність. Невелике падіння, невдалий рух і ось уже перелом шийки стегна, який може надовго, а то й назавжди прикувати людину до ліжка. Саме тут вітамін К два виявляє свою суперсилу. Він активує протеїн, що називається остеокальцин. Коли остеокальцин активований вітаміном К два, він стає немовби магнітом для кальцію, залучаючи його з кровотоку і вбудовуючи у кісткову тканину. Тобто К два не тільки допомагає створювати нову кісткову тканину, але й допомагає підтримувати її міцність і дійсність, запобігаючи руйнуванню. Це наша надійна броня проти остеопорозу і переломів. Подумайте, наскільки важливо мати міцні кістки, щоб вільно рухатися, займатися улюбленими справами і не боятися кожного кроку. Серцево-судинні захворювання є причиною багатьох проблем зі здоров'ям у людей похилого віку.
І часто однією з головних причин є кальциноз судин. Це коли кальцій, замість того, щоб іти в кістки, починає відкладатися на стінках наших артерій. Він перетворює м'які і еластичні судини на жорсткі, немов кам'яні труби. Ці закам'янілі судини не можуть розширюватись і звужуватись належним чином, що призводить до підвищення артеріального тиску, порушення кровообігу і створює ідеальні умови для розвитку атеросклерозу, відкладення холестеринових бляшок. Вітамін К два тут виступає як прибиральник і захисник наших судин. Він активує інший протеїн – матриксний глапротеїн або М G P. Цей протеїн є одним з найпотужніших інгібіторів кальцифікації м'яких тканин у нашому організмі. Простіше кажучи, М G P, активований вітаміном К два, немовби вимиває зайвий кальцій зі стінок судин і перешкоджає його подальшому відкладенню. Він допомагає підтримувати артерії еластичними, чистими і функціональними. Це означає кращий кровообіг, стабільніший тиск, зниження ризику інфарктів, інсультів та інших загрозливих станів. К два дає нашим судинам друге життя, дозволяючи серцю працювати легше. Ми дбаємо про зуби, чистимо їх, але з віком вони все одно можуть псуватись, емаль стає тоншою. К два, так само як і для кісток, допомагає кальцію і фосфору ефективніше вбудовуватися у зубну емаль і дентин, роблячи наші зуби міцнішими і стійкішими до карієсу. Це ще одна причина для гарної посмішки. Окрім кісток і судин, дослідження показують, що вітамін К два може мати позитивний вплив на інші аспекти нашого здоров'я. Є дані про його роль у підтримці здоров'я суглобів, зменшення запальних процесів.
Деякі дослідження вивчають його потенціал у запобіганні певним видам раку та покращенні когнітивних функцій, тобто ясності розуму та пам'яті. Це велика тема для окремого обговорення, але головне, що варто пам'ятати, це незамінна роль К два для кісток та судин, що є фундаментом для загального довголіття. Ви, мабуть, вже подумали: чудово, але де ж його взяти, цей чарівний вітамін К два? І це дуже правильне питання, адже в більшості звичних для нас продуктів його, на жаль, міститься не так багато. Це не той вітамін, який ми легко отримуємо щодня, проте є справжні скарбниці К два.
Якщо говорити про найбагатше джерело вітаміну К два, то це традиційна японська страва натто. Це ферментовані соєві боби. Вони мають дуже специфічний смак і запах, який не всім до вподоби. Але користь для здоров'я від них величезна. Саме завдяки ферментації бактерії виробляють величезну кількість К два, особливо у формі М К сім, про яку ми ще поговоримо. Якщо ви відкриті до кулінарних експериментів, спробуйте натто. Це може стати вашим щоденним джерелом К два. На щастя, не лише натто є джерелом К два. Ваші улюблені тверді сири, особливо ті, що виготовляються з молока корів, які пасуться на траві, також містять цей вітамін. Серед лідерів – гауда, едам, чеддер. Чим довший термін витримки сиру, чим він жирніший, тим, як правило, більше в ньому К два. Але пам'ятайте, що сири є калорійними, тому вживайте їх помірно. Кілька скибочок якісного сиру на день можуть стати смачним доповненням до вашого раціону. Яйця – це дивовижний продукт, багатий на поживні речовини. І яєчні жовтки, особливо від курей, які мають доступ до свіжої трави і харчуються природно, також є джерелом вітаміну К два. В них міститься більше поживних речовин, ніж у яйцях від курей, що вирощені на зернових кормах у закритих приміщеннях. Тож, якщо є можливість, обирайте домашні або фермерські яйця. У печінці та м'ясі тварин, які вільно пасуться на траві, також міститься вітамін К два. Знову ж таки, ключовим є раціон тварини. Трава є більш природною їжею для худоби, і це впливає на склад м'яса, роблячи його більш багатим на корисні вітаміни, зокрема і на К два. І ось тут ми підходимо до нашого рідного українського суперфуду квашеної капусти, а також до інших ферментованих овочів. Завдяки процесу ферментації певні бактерії, наприклад лактобацилус, виробляють вітамін К два. Тому регулярне вживання квашеної капусти, яка до того ж багата на пробіотики та вітамін С, є чудовим способом підтримати своє здоров'я та отримати частку К два. Це смачно, корисно і доступно. Якщо ви розумієте, що не можете регулярно вживати достатньо кількості цих продуктів або ж хочете бути впевнені в отриманні необхідної дози К два, тоді варто розглянути прийом дієтичних добавок. Тут дуже важливо вибрати правильну форму. Найкраще засвоюється і найдовше залишається в організмі форма М К сім, менахінон сім. Вона є більш біодоступною, ніж М К чотири, яка також існує, але менш ефективна для підтримки стабільного рівня К два в крові.
Оптимальна доза М К сім зазвичай коливається від ста до трьохсот мікрограмів на день, але це може змінюватись залежно від індивідуальних потреб та стану здоров'я. Обов'язково проконсультуйтеся із своїм лікарем або фармацевтом перед тим, як починати прийом будь-яких добавок, особливо якщо ви вже приймаєте інші ліки. Це дуже важливе застереження, яке не можна ігнорувати. А тепер давайте поговоримо про синергію, коли два елементи працюють разом і дають набагато кращий результат, ніж поодинці. Вітамін К два, як я вже казав, є чудовим героєм, але він має свого незамінного партнера – це вітамін Д три. І їхня спільна робота – це справжній ключ до здоров'я наших кісток та судин. Ми всі знаємо, наскільки важливий вітамін Д три. Його називають сонячним вітаміном, адже наш організм виробляє його під впливом сонячних променів. Вітамін Д три виконує безліч функцій, але одна з найважливіших – це допомога нашому організму засвоювати кальцій з кишечника. Тобто Д три відкриває вхідні двері для кальцію, дозволяючи йому потрапити в кров. Але що відбувається далі? Ось тут і вступає в дію вітамін К два. Д три, активуючи засвоєння кальцію, також активує ті самі білки – остеокальцин і М G P, які без достатньої кількості К два залишаються неактивними. Уявіть, що Д три – це той, хто запускає двигун, а К два – це той, хто крутить кермо, направляючи машину кальцій у необхідне місце. Тобто, якщо у вас достатньо вітаміну Д три і ви отримуєте багато кальцію, але у вас дефіцит вітаміну К два, то кальцій буде засвоюватись, але його не буде кому упорядкувати. Він може накопичуватися там, де не потрібно, в судинах, м'яких тканинах. Це як отримати багато будівельного матеріалу, але не мати архітектора, який скаже, куди його класти. Результат – хаос. Саме тому, якщо ви приймаєте вітамін Д три, або якщо у вас був виявлений його дефіцит і лікар назначив вам добавки, то дуже важливо також подбати про достатній рівень вітаміну К два. В ідеалі шукайте добавки, де Д три і К два вже скомбіновані в одній капсулі, у правильному співвідношенні. Це забезпечить максимально ефективну роботу обох вітамінів і зробить ваші кістки міцнішими, а судини чистішими та еластичнішими. Це справді золота комбінація для підтримки здоров'я після п'ятдесяти п'яти років і для запобігання багатьом віковим захворюванням. Я завжди наголошую на важливості обізнаності і відповідальності за власне здоров'я. І хоча вітамін К два є надзвичайно корисним, як і будь-яка активна речовина, він має свої особливості і застереження, які ми обов'язково повинні враховувати. Це невід'ємна частина будь-якого відповідального підходу до здоров'я.
Це найважливіший пункт, на якому я хочу зупинитися особливо. Якщо ви приймаєте препарати, які впливають на згортання крові, так звані антикоагулянти, наприклад, варфарин, то прийом додаткового вітаміну К два може бути небезпечним. Вітамін К, до якого належить і К два, грає важливу роль у процесах згортання крові, і його додатковий прийом може вплинути на ефективність цих ліків, що може мати серйозні наслідки для вашого здоров'я. Тому, якщо ви приймаєте такі ліки або маєте будь-які порушення згортання крові, категорично заборонено починати прийом добавок вітаміну К два без попередньої консультації і дозволу вашого лікаря. Тільки ваш лікар зможе оцінити можливі ризики і користь, а також, за потреби, скоригувати дозування медикаментів.
Людям із серйозними захворюваннями печінки або нирок також слід бути дуже обережними та обов'язково проконсультуватися з лікарем перед початком прийому вітаміну К два або будь-яких інших добавок. Ці органи відіграють ключову роль у метаболізмі та виведенні речовин з організму. Їхня дисфункція може вплинути на безпеку прийому добавок. Якщо ви вирішили включити К два у свій раціон або приймати його у вигляді добавок, завжди починайте з менших доз, ніж рекомендовано, і уважно спостерігайте за своїм самопочуттям. Кожен організм унікальний, і його реакція може бути індивідуальною. Це принцип «почни повільно і спостерігай». Я завжди наголошую, найкращий спосіб отримати всі необхідні вітаміни та мінерали – це збалансоване та різноманітне харчування. Добавки існують для того, щоб заповнити можливі дефіцити або підтримати організм у певних ситуаціях, але вони ніколи не повинні замінювати повноцінний раціон. Спершу зосередьтеся на натуральних продуктах, багатих на К два, і лише потім за потреби розглядайте добавки. Ваше здоров'я – це ваша найцінніша інвестиція, і підходити до неї потрібно з максимальною обережністю та обізнаністю. Сподіваюся, ви зрозуміли, наскільки вітамін К два важливий для нашого довголіття та якості життя, особливо після п'ятдесяти п'яти років. Його роль у підтримці міцних кісток та чистих, еластичних судин просто неоціненна. Що ж ми можемо зробити вже сьогодні, щоб забезпечити свій організм достатньою кількістю цього чудового вітаміну і почуватися краще? По-перше, додайте більше якісних твердих сирів – гауда, едам. Включайте в меню ферментовані продукти, такі як квашена капуста. Не забувайте про яєчні жовтки від домашніх курей. Кожна ложка квашеної капусти – це крок до міцніших кісток і чистіших судин.
Якщо ви відчуваєте, що не отримуєте достатньо К два з їжею або лікар рекомендує, розгляньте прийом добавок. Пам'ятайте, що обирати варто форму М К сім, менахінон сім. Перевірте рівень вітаміну Д у крові, приймайте Д три, якщо є дефіцит, і пам'ятайте про синергію цих двох вітамінів. Можливо, варто розглянути комплекси Д три і К два. Рухайтеся. Фізична активність, навіть прості прогулянки, зміцнює кістки, покращує кровообіг і загальне самопочуття. Будьте обізнані та діліться знаннями. Розкажіть про вітамін К два своїм близьким, друзям, адже знання – це перша сходинка до здоров'я та довголіття. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це ваша відповідальність. І такі знання дають вам силу керувати своїм здоров'ям, покращувати якість свого життя і насолоджуватися кожним днем. Не дозволяйте віку визначати ваші можливості. Будьте активними, здоровими та щасливими. Сподіваюся, це відео було для вас не тільки корисним, а й надихаючим. Якщо у вас залишились питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, будь ласка, пишіть у коментарях під відео. Я зі радістю читаю кожен ваш відгук і намагаюся відповідати. Чи знали ви раніше про вітамін К два? Які продукти з нього ви вживаєте? Можливо, ви вже приймали добавки. Ваш досвід дуже цінний для нашої спільноти «Секрети довголіття». Якщо це відео було для вас цікавим та цінним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові корисні випуски, і натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі оновлень. І, звісно, поділіться цим відео зі своїми друзями та близькими, нехай більше людей дізнаються про цей важливий вітамін і зможуть покращити своє здоров'я. Дякую вам за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, довголіття, енергії та бадьорості на довгі-довгі роки. До зустрічі у наступному відео на каналі «Секрети довголіття».